В Україні триває конкурс на обрання суддів нового Верховного суду, найвищого органу країни, за яким лишатиметься останнє слово у будь-якій судовій суперечці. Цього тижня навколо нього розгорівся скандал. Конкурс у розпалі, а на сайті досі не оприлюднені досьє кандидатів. Активісти пікетували орган, що проводить відбір – Вищу кваліфікаційну комісію суддів.
Якщо члени кваліфкомісії з зарплатами від 120 до 230 тисяч гривень в місяць не спроможні організувати процес сканування папірців.
Наш журналіст Сергій Андрушко стежить за перебігом конкурсу до Верховного суду від першого дня. Чи буде відбір прозорим та чесним? Чи потраплять до найвищого судового органу країни лише найчесніші та найпринциповіші люди? Багато залежить від самої процедури відбору. Найцікавіші спостереження про перебіг конкурсу у нашому матеріалі.
Перший день іспиту на посаду суддів нового Верховного суду – тестування. На іспит до найпрестижнішої судової інстанції Верховного суду з'їжджаються кандидати. Єлизавета Євграфова приїхала на рейндж-ровері, який не зазначений у її електронній декларації за 2015 рік. Ціна на найдешевший новий рейндж-ровер зараз починається від 1 200 000 гривень. Єлизавета Євграфова сьогодні суддя Вищого спеціалізованого суду. А скажіть, ваша машина?
Яка?
Рейндж-ровер.
Мамина. Мама в мене на сьогоднішній день пенсіонер. Ну, у неї машина, у <laughs> неї достатня пенсія.
Вона заробила?
Ця машина нею була куплена 1,5 року тому.
Ну, вона пенсіонерка.
Ну, на сьогодні, да, пенсіонер.
Ну, а півтора року тому була теж пенсіонерка.
Ну, вона держслужбовець в відставці.
Держслужбовці можуть дозволити Рейндж-ровер купити?
У неї досить нормальна пенсія.
А який держслужбовець, на якій посаді мама працювала?
Ну, це приватна інформація.
За інформацією з веб-сторінки адвокат-консалтинг Єлизавета, дочка судді Конституційного суду України у відставці Павла Євграфова. Цей суддя також був кілька років заступником голови Конституційного суду України. На білому БМВ привезли на іспит кандидатку Валентину Курило. Вона суддя апеляційного суду Донецької області. Каже, привіз зять, він бізнесмен-квіткар. Ваша машина.
У мене немає машини, це мене. Ні, у мене є, вона вдома. А мене привіз мій зять.
Ага. Зять ким працює?
Він підприємець.
Що він? Який в нього бізнес?
У нього бізнес, ну, я не знаю, який у нього бізнес. Він займався раніше квітами, ну, а зараз Я не знаю конкретно.
На «Мерседесі» приїхав на тест адвокат Андрій Мельник.
Це моєї дружини. Звісно.
Дружина у вас ким працює?
Дружина зараз в мене не працює, раніше працювала в Києві.
А ким?
Ким працювала? В спілці кредитній з кредитним інспектором.
За 15 рік він та його родина не отримали жодної копійки доходу, відповідно до поданої декларації. На наступний день іспиту кількість кандидатів, які під'їжджали на авто, суттєво скоротилася. Кандидати головно йшли пішки або їхали на таксі. Під час практичного іспиту написання судових рішень було заборонено користуватися мобільним телефоном як у залі, так і за межами. Чи правильно я розумію, що кандидати, які пишуть письмову роботу, не можуть користуватися мобільним телефоном, не можуть виходити в цей час в коридорі користуватися мобільним телефоном? Чи все ж таки можна?
Не можуть.
Кандидат до Верховного суду, нинішній очільник окружного адміністративного суду Києва Павло Вовк розповів, чому він дивився в мобільний в коридорі. А ви користувалися мобільним телефоном?
Я користувався мобільним телефоном раз, коли виходив, подивився, скільки часу.
Але ж заборонено навіть в коридорі користуватися мобільним.
Ну, здається, в коридорі там не зазначено. Тобто це я при вході в туалет глянув, скільки часу, все. Тому я правила не порушив.
Нинішній очільник Вищого господарського суду України швидко щось переписував з мобільного телефону за кілька хвилин до старту іспиту. За день до другого іспиту на сайті комісії з'явився дозвіл користуватися друкованими паперовими носіями. Було помітно, хто з кандидатів був добре ознайомлений з цією рекомендацією. Суддя Павло Вовк, очільник окружного адміністративного суду Києва, Юрій Заборинський, суддя Вищого адміністративного суду України, деякі нинішні судді з Вищого господарського суду та інші претенденти. У деяких кандидатів було десятки роздруківок. Заборонено було користуватися коментованими актами. Очевидно, з'ясувати, що дозволено, а що ні у численних роздруківках для уповноважених осіб було важче, аніж розібратися у змісті книги. Ми стали свідками, як лише в одного кандидата забрали роздруківки, бо знайшли те, чого не має бути на іспиті.
Цю можна, цю ні.
Ні, ви не те показуєте.
Як не те?
Я відкладала інше.
Ось ви відкладали.
Щас аналіз,
Ну, от аналіз так само аналіз. Ну.
Вибачте, ви читали нашу інформацію на нашому сайті?
довідка, узагальнення.
Деякі кандидати під час письмового іспиту почувалися більш впевнено. Нинішній голова Верховного суду України Ярослав Романюк мав чи не найменше книг на столі під час другого письмового іспиту. Просто під час написання письмової роботи, коли кандидати рахують кожну вільну хвилину, він виходив в коридор, щоб дати вказівки охороні, поспілкуватися з членом комісії, Та щось попити. Згодом з'ясувалося, що голові нинішнього Верховного суду України дісталося завдання, яке було схоже із тим, яке він міг особисто ухвалювати як суддя торік.
Окремі кандидати отримали у вигляді практичного завдання справу, яку вони розглядали півроку тому. Вони практично є ідентичними матеріалам справи, яку розглядали окремі кандидати. Це є Ярослав Романюк, Валентина Семененко та суддя Людмила Охрімчук.
Поки не зрозуміло, чи міг хтось ще з кандидатів отримати перевагу і завдання у вигляді судового рішення, яке ухвалював сам раніше.
Вища кваліфкомісія обіцяла оприлюднити тексти усіх чотирьох завдань, які отримали кандидати. Однак досі тексти цих завдань не були оприлюднені і фактично ми не можемо стверджувати, чи отримали і інші кандидати схожі переваги чи ні.
Брати, повністю копіювати конкретний кейс судовий, практичне завдання такого конкурсу не можна. І мені важко повірити в те, що саме це мало місце.
Перед виходом матеріалу в етер Вища кваліфікаційна комісія суддів України листом відмовила в ознайомленні із трьома іншими завданнями. Таким чином, перевірити, які ще кандидати судді могли мати переваги перед іншими учасниками, неможливо. Підстава відмови – наказ голови комісії Сергія Козякова. Ця інформація віднесена до службової. На відміну від першого дня іспиту, коли роботи кандидатів одразу відсканували, після другого дня іспиту сканування письмових робіт відклали на наступний день. Написані роботи кандидатів перевезли до будівлі Вищої кваліфікаційної комісії. Пояснення – нема сканерів. Чому не тут сканують?
Відмовляються. Нема сканерів. Немає можливості.
Завершення першого дня іспиту. На проекторі оприлюднюють результати усіх кандидатів. Це має показати відкритість і прозорість роботи комісії. Бланки відповідей кандидатів відскановують. Згодом бали рахує комп'ютерна програма. Результати закодовані. Але щось пішло не так. Представники комісії оголошують, що до касаційного адміністративного суду написали свої роботи 117 кандидатів.
Загалом 117 бланків. Всі результати ви зараз бачите на проекті.
Під час повторного відеоперегляду ми не виявили 8 результатів претендентів, які згодом, утім, були оприлюднені на сайті.
Не показали 8 результатів учасників по адміністративній спеціалізації І показали в, м'яко кажучи, незручному виді декілька десятків результатів по інших спеціалізаціях.
Не висвітлилися на екрані результати Павла Вовка, судді окружного адміністративного суду Києва, Олега Білоуса, суддів Вінницького апеляційного адмінсуду, Юрія Мельника, доцента Академії держуправління при президентові України, Семена Стеценка, першого заступника директора Інституту кримінально-виконавчої служби, Тетяни Шипуліної та Яни Іваненко, обидві судді Вищого адміністративного суду України, Олега Кониченка, судді Донецького окружного адміністративного суду і Оксани Тарасишиної, судді Одеського окружного суду. Вона не подолала мінімально допустимий прохідний бал. Кілька кодів бракувало спочатку. Згодом вони з'явилися. Один із цих кодів – Павло Вовк. З'ясувалося.
Сергій Степанович, для мене це, ну, от, новина, топ-новина номер один. Тому що ну, в мене немає ніякого коментаря про це.
Думки представників від комісії розділилися. IT-представник Вищої кваліфікаційної комісії України підтвердив, що на їхньому відео цих результатів теж немає, і пояснив, чому.
Мы просматривали видео наши, которые есть у нас. У нас тоже две камеры снимало это все. На этих камерах тоже Александр вот подтвердит, мы не нашли вроде бы этих работ. Здесь был, ну, как бы человеческий фактор, что человек был уставший, он сутки не спал до этого, этот оператор. Ну, мы все не спали практически, готовились к этому <clears throat> тестированию. Вот что он мог ошибиться, ну, физически, и не показать просто эту работу.
Але член комісії Андрій Василенко представив іншу позицію комісії. На екрані продемонстрували усі результати.
Результати оприлюднювалися на екрані. Так. Те, що вони не попали на відео, з якихось причин, вони були оприлюднені на екрані, але на відео вашому їх нема. От. Це трохи різна постановка питання. Це не значить, що їх нема, і це не значить, що вони не були оприлюднені.
Комісія на прохання схем поки не надала доступу для ознайомлення із результатами роботи тих учасників, які не були відображені на екрані. Могло статися так, що саме ті результати, яких не показали, завантажувалися найдовше, через якісь причини. Загалом результати тестів після сканування відображалися не відразу. Доводилося чекати по 2-3 хвилини. Кожні наступні результати змішувалися із уже попередніми на екрані. Не можна було з'ясувати, які результати з якого сектора. Одного разу довелося повторно відскановувати результати, оскільки їх сканування зупинилося.
Необхідно пересканувати, тому що сканер з технічних причин не відсканував всі роботи.
Ось цей хаос в цифрах. Як ви його оцінюєте?
Я оцінюю як Використання для цілей демонстрації загалу результатів програмного забезпечення, яке для цього не призначене. У мене не може бути претензій до програмного забезпечення, бо його, судячи з усього, створювали для інших цілей.
Компанія, яка опікувалася технічним рішенням оприлюднення результатів, ТОВ iQusion IT.
Цю систему розробляла компанія ТОВ iQusion IT.
Вона саме розробляла для вас, от саме для виведення, чи вона не для вас розробляла, а для інших?
Это узкоспециализированная программа, которая специально разрабатывалась для Высшей квалификационной комиссии судей Ukraine.
У грудні компанія ТОВ iQusion IT без тендеру за переговорною процедурою отримала підряд у комісії на суму 2 мільйони 277 тисяч гривень.
Компанія Qsion здійснювала розробку програмного забезпечення першого етапу автоматизації робочих процесів комісії за процедурами, які відбулися в проєкті USAID. Це, ви знаєте, відомий проєкт американської допомоги Україні. Також вони були запрошені поруч, я так, наскільки я пам'ятаю, з іншими деякими компаніями до продовження роботи на наступному етапі. Цей наступний етап якраз застосовується в тому числі зараз.
В свою чергу в самій американській грантовій організації USAID повідомили, що у 2015 році Вища кваліфкомісія суддів України звернулася до них з проханням про підтримку в автоматизації бізнес-процесів комісії. Американці оголосили тендер на виконання робіт, де ТОВ iQusion IT обрали переможцем. В організації кажуть, що ТОВ iQusion IT виконало зобов'язання за даним контрактом у повному обсязі. ТОВ iQusion IT є правонаступником компанії iQusion відповідно до судового реєстру. Компанія iQusion неодноразово згадувалася у журналістських розслідуваннях. Є численні згадки про цю компанію і у судовому реєстрі. Так, у торішньому клопотанні слідчого СБ у Києві і області зазначено.
За 2 роки на рахунки Accusion та ще однієї фірми з держбюджету перераховано понад 100 мільйонів гривень. Разом з тим роботи фактично не виконуються, а до актів виконаних робіт вносяться недостовірні відомості щодо їх обсягу. Незважаючи на це, державні установи перераховують на рахунки фірм кошти в повній мірі.
У своєму листі ТОВ iQusion IT надала посилання на сторінку компанії, де вже є інформація з цього приводу. Зокрема про те, що причини переслідувань – шантаж з боку правоохоронців та корупція. ТОВ iQusion IT повідомило, що у 2016 році розробило та поставило програмне забезпечення підсистем для конкурсу у повному обсязі. У листі підкреслено, що експлуатацію цих підсистем зараз здійснюють фахівці Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Загалом схеми виявили, що не всі результати кандидатів були продемонстровані відразу після іспитів, а компанія, яка займалася розробкою технічного рішення, згадувалася раніше у розслідувальницьких матеріалах журналістів. Також після другого іспиту деякі кандидати мали перевагу перед іншим, оскільки мали написати судове рішення у завданні, яке було схоже з тим рішенням, яке у реальному житті ухвалювали кандидати.
Найближчим часом комісія має оголосити прохідний бал для другого іспиту та його результати. Тоді стануть відомі імена тих, хто потрапить до завершального етапу конкурсу на посаду судді Верховного суду співбесіди.